Уявіть собі силует уламкового бетонного корабля, що виринає з туману Японського моря, чорні коробки багатоповерхівок без вікон і ржаві ферми, розбиті коридори, ніби нутро затонулого гіганта викинуло на поверхню. Це Хашима, острів-привид, який японці ще називають Гунканджима, корабель-лінійний крейсер. Бо з відстані він і справді схожий на військовий монстр, що застряг у часі. Колись тут вирувало життя, діти бігали бетонними дахами, шахтарі спускалися під море по вугілля, магазини працювали цілодобово. Сьогодні тиша, лише вітер, що співає в порожніх сходових прольотах. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Чому Хашима перетворилася на символ із фільмів жахів і шпигунських блокбастерів? Роки ізоляції породили міфи, підземні лабіринти, зацементовані кімнати без виходу, привиди шахтарів, які так і не піднялись на поверхню. Додайте до цього реальні темні сторінки, примусову працю під час імперської доби Японії і отримаєте місце, де історія і легенда переплітаються так щільно, що їх важко розділити. Туристи обожнюють такі заборонені зони, але доступ сюди довгий час був обмеженим і небезпечним. І от у 2025 році Хашима знову гучно повертається в інформаційний простір. Японська влада та місцеві ініціативи обговорюють оновлені маршрути відвідування, додаткові платформи безпеки і навіть повноцінні VR-досвіди, які дозволять зайти в руїни, куди реальним ногам ще не ступати. Це не просто туристичний об'єкт, це битва між пам'яттю і комерцією, між інтересом мандрівників і правом історії бути почутою без прикрас. Залишайтеся, далі ми зануримося у минуле Гунканджими і зрозуміємо, чому цей клаптик бетону в океані досі здатен трясти світ. Колись Гунканджима була не похмурим островом-привідом, а технічним дивом і символом індустріальної могутності Японії. Усе почалося наприкінці 19 століття, коли компанія Mitsubishi виявила під морським дном багаті поклади вугілля. В ті часи вугілля було чорним золотом, рушієм промислової революції та основним джерелом енергії. У 1887 році Mitsubishi офіційно придбала острів і почала споруджувати шахти, що йшли глибоко під океан. Відтоді маленький клаптик суші площею лише 6,3 гектара перетворився на гігантський промисловий механізм. До початку ХХ століття тут з'явилися бетонні будівлі, які на той час були рідкістю для Японії. Чому бетон? Бо острів піддавався ураганам і тайфунам, тож дерев'яні конструкції не мали шансів. З часом Хашима став виглядати як плавуче місто: вузькі вулички, багатоповерхівки, школи, лікарні, кінотеатр. Життя вирувало настільки, що у 1959 році щільність населення досягла рекордних показників – понад 5 тисяч осіб на 6 гектарах, більше ніж 80 тисяч людей на квадратному кілометрі. Це було одне з найгустіше заселених місць у світі, справжній мурашник посеред океану. Але блискуча епоха тривала недовго. Коли нафтова енергія почала витісняти вугілля у 60-х роках, попит на видобуток різко впав. Mitsubishi прийняла неминуче рішення. У 1974 році шахти закрили, а жителів евакуювали всього за кілька тижнів.
Люди залишили квартири з меблями, іграшки, книги. Усе, що не встигали забрати. З того часу острів перетворився на декорацію кінця світу. Бетон почав кришитися, залізні конструкції іржавіли, природа тихо відвоювала кожен сантиметр. Коли ви дивитесь на фото порожніх класів із дитячими партами, які стоять серед руїн, то розумієте, це не просто індустріальний пам'ятник, це капсула часу, замкнена на півстоліття. Коли ви дивитесь на фото порожніх класів із дитячими партами, які стоять серед руїн, то розумієте, це не просто індустріальний пам'ятник, це капсула часу, замкнена на півстоліття. І саме ця моторошна краса стала магнітом для кінематографістів і любителів закинутих місць. Коли Хашима занурився у тишу, він несподівано отримав нове життя у світі кіно, ігор та медіа. Занедбані бетонні будівлі, що стирчать серед океану, стали ідеальним фоном для сюжетів про кінець світу, шпигунські інтриги та похмурі антиутопії. Найвідоміший момент слави прийшов у 2012 році, коли острів з'явився у фільмі 007 «Координати skyfall». Хоча сцени знімали не на самій Хашимі, а у студії, образ острова смерті став ключовим у сюжеті. Після цього інтерес до Гунканджими вибухнув. Тисячі туристів мріяли ступити на цей шматок бетону, де колись вирувало життя. Та не лише Голлівуд відкрив Хашиму для світу. У японській культурі цей острів теж став символом минулого, яке не можна забути. Його можна побачити у чисельних аніме, манзі та відеоіграх. Наприклад, в іграх серії Call of Duty чи Battlefield відчувається вплив цього міста. Рівні, що імітують покинуті бетонні міста, часто натхнені саме ним. А для японських художників Гунканджима це не просто руїна, а метафора швидкого прогресу, що перетворюється на пил. Чому культурні образи так сильно впливають на інтерес до острова? Все просто, він втілює найсильніші людські емоції – захоплення та страх. Люди хочуть доторкнутися до історії, відчути атмосферу міста-привида, де кожен коридор ніби шепоче про минуле. Водночас існує і темний бік цієї популярності, адже острів зберігає пам'ять про важкі часи. Тут працювали примусові робітники з Кореї та Китаю під час Другої світової війни, і багато хто загинув у шахтах. Для нащадків цих людей комерціалізація місця – болюча тема. Хашима став не просто туристичною цікавинкою. Він увійшов у глобальний культурний код. І ця хвиля інтересу змусила японську владу знову поглянути на острів. Чи можна відкрити його для всього світу без шкоди для історії? Сьогодні Хашима виглядає як гігантська декорація до фільму жахів, але з елементами архітектурного чуда минулого. Високі бетонні стіни, багатоповерхові казарми без дахів, шкільні класи з розбитими вікнами, лікарня, де ще видно старі таблички на дверях. Колись це була справжня вертикальна держава з усім необхідним для життя – магазинами, школами, дитячими садками. Тепер усе перетворилося на лабіринт руїн, де навіть кроки здаються небезпечними.
Основна проблема – стан безпеки. Бетон, який стояв проти тайфунів понад півстоліття, тепер кришиться під власною вагою. Дахи провалюються, сходи ламаються, арматура стирчить з-під потрісканих плит. Будь-який необережний крок може закінчитися обвалом. Саме тому японська влада тривалий час забороняла вільне відвідування острова. Навіть офіційні тури обмежували рух вузькими платформами, а потрапити всередину будівель було суворо заборонено. Попри це, уряд Японії докладає зусиль для збереження цієї унікальної пам'ятки. У 2015 році Гунканджима отримала статус об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО у складі комплексу Мейдзі «Революційна індустріалізація Японії». Цей крок став знаковим. Тепер острів не просто руїна, а культурний символ, який потрібно охороняти. Для цього будуються спеціальні платформи для туристів, зміцнюються найнебезпечніші зони, а також створюються 3D-моделі для цифрової реконструкції. Однак навіть із цим зусиллям Хашима залишається місцем, де минуле постійно бореться з часом. Кожен тайфун відриває шматки історії, які вже неможливо відновити. І саме це робить обговорення нових планів відкриття острова таким актуальним. Як поєднати безпеку, збереження автентичності та інтерес туристів? Нові плани японської влади звучать амбітно та водночас суперечливо. Відкрити Хашиму для туристів повністю неможливо. Стан будівель надто небезпечний. Але у 2025 році оголошено про розширення туристичних маршрутів. Відтепер прогулянкові платформи охоплять більше зон, включно з деякими кварталами, що раніше були закриті. Туристи зможуть побачити старі школи, житлові будинки та навіть силуети вентиляційних шахт, які йдуть під море. Ще один прорив – впровадження нових заходів безпеки. Планується зміцнити основні конструкції та встановити сенсори, які відстежуватимуть вібрації та ризик обвалів у режимі реального часу. Але найцікавіше – цифрова революція. Для тих, хто не захоче ризикувати, готується повноцінна VR-реконструкція острова. Надягнувши окуляри, можна буде гуляти коридорами будівель, бачити, як виглядали квартири, школа та шахти в часи розквіту. Додатково обговорюється AR-опція для тих, хто відвідує реальний острів. На екрані смартфона або через спеціальні окуляри руїни оживатимуть, показуючи, яким було життя 60 років тому. Втім, є й темний бік. Деякі історики та активісти вважають, що такі плани можуть перетворити місце скорботи на атракціон. Адже Хашима не просто руїна, а свідок людських трагедій, місце, де працювали примусові робітники. Дехто з колишніх жителів підтримує відкриття, адже це шанс зберегти пам'ять і розповісти правду. Інші проти, вважають, що комерціалізація принижує історію. Питання балансу між пам'яттю та прибутком залишається відкритим. Але незаперечне є одне – Хашима знову на порозі змін. І тепер усі погляди прикуті до того, чи зможе цей бетонний монумент минулого стати живим музеєм.
Майбутнє Хашими обіцяє бути водночас перспективним і непростим. Ідея створити живий музей із освітніми програмами, виставками та інтерактивними турами дозволить глибше зрозуміти історію індустріалізації Японії. Це може стати не лише захопливим досвідом, а й способом збереження пам'яті. Однак зростає ризик перетворення острова на туристичний атракціон, де важливішими стануть фото, а не трагедії минулого. Серед істориків торочаться суперечки, чи вдасться зберегти автентичність. Якщо ж знайти баланс, Хашима може стати прикладом того, як технології допомагають зберегти культурну спадщину і надихатимуть інші подібні ініціативи у світі. А тепер питання до вас: чи варто відкривати Хашиму для туристів? Чи правильніше залишити її недоторканою, як мовчазне нагадування про історію? Напишіть свою думку в коментарях, а якщо вас цікавлять ще більше загадкові місця нашої планети, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Далі буде ще цікавіше.